Доброго дня! Сьогодні у нас з вами друге заняття з навчання грамоти. І так, увага на екран. Пригадуємо те, що ми з вами вже вчили. Ми з вами говорили на попередньому занятті про мовні та немовні звуки. Немовні звуки, вони не мають значення, це просто звуки, які ми чуємо в довколишньому середовищі. Це або машина проїхала, або це звук хвиль, пташки, собаки на вулиці гавкають, чи будь-який інший звук, яким ми не висловлюємо ніякої думки. Навіть якщо дитина просто співає ла-ла-ла, наспівуючи якийсь мотив відомої пісні, це не мовний звук, це наслідування тієї мелодії, яку він почув. Значення це ніякого немає. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що слова бувають довгі, як ось ця дорога праворуч, та короткі, як дорога, яка веде до будинку ліворуч. Ось уявіть, що перед вами є дорога, є якийсь знак дорожній, від якого ми почнемо наш рух. Наш хлопчик зараз буде рухатися дорогою і промовляти слова. Наприклад, перше слово, яке буде промовляти наш хлопчик, слово м'яч. І так, м'яч. Подивіться, будь ласка, на відстань, яка зараз між хлопчиком та знаком, від якого ми почали рух. Це недовго. Слово м'яч коротке. Пробуємо проходити наступне слово. Ну, наприклад, хай це буде слово книга. Книга. Хлопчик зробив два кроки, і відстань стала набагато більша. Слово книга уже довге. Зараз спробуємо промовити слово дорога. До, ро, га. Ми зробили цілих три кроки і відійшли дуже далеко від отого початкового знаку. Дійсно, слово дорога, воно довге.
Зараз я покажу вам відео, на якому можна вдома повправлятися у визначенні це слово довге чи коротке.
Зараз стану спиною до стіни, почну йти рухатися вперед і промовляти слова, то я зможу за відстанню, яка буде за моєю спиною, зрозуміти, це слово довге чи коротке. Почнемо ходити слово м'яч. М'яч. Запам'ятали цю відстань, повертаюся назад. Наприклад, слово книга. Книга. Бачите, що відстань стала набагато більшою. Перевіряємо слово телевізор. Те, ле, ві, зор. О, як далеко. Тепер гляньте, будь ласка, як ми робимо це, як ми саме крокуємо. Слово м'яч. Один крок. Слово книга. Один, два. Робимо ще разом із промовлянням. Книга. Два кроки. Рахуємо, скільки кроків ми зробимо, коли скажемо слово телевізор. Для цього у нас є рука, на якій ми можемо загинати пальці, коли зробили крок. Телевізор. Т, Л, Ві, Зор. У нас з вами зігнуто 4 пальці. У слові телевізор 4 кроки.
Так само вдома ви можете потренуватися, називаючи предмети, які бачите довкола в кімнаті. Ось, наприклад, слово стіл. Слово стіл ми можемо не тільки ходити, а, наприклад, проплескати. Для цього ми готуємо ручки, говоримо слово стіл і плещемо в долоні. Стіл. В слові стіл ми плеснули один раз, це слово коротке. Слово сова. Сова. Ми плеснули два рази. Це слово довге. Слово діти. Діти. Два рази слово довге. Слово ножиці. Но, жи, Ці. Три рази. Ой, яке довге слово. Слово кіт. Кіт. Один раз. Слово машина. Ма, ши, на. Три рази слово довге. Три кроки ми зробили і три рази ми плеснули в долоні. Подивіться, будь ласка, у вас зараз є квадратики. Якщо у слові ми зробили один крок або один раз плеснули в долоні, це слово коротке, яке складається ось з одного кроку. Якщо слово ми проходили два кроки чи два рази плеснули в долоні, ось це схема цього слова, в якому є два кроки. Так само і слово три кроки зробили, три рази плеснули в долоні, значить, це слово довге, яке складається із трьох квадратиків. Можна потренуватися ще іншим способом. Візьміть перед собою дзеркальце, промовляйте слово і рахуйте, скільки разів ваш ротик відкриється. Наприклад, слово мо, ло, ко. У мене ротик відкрився три рази. В цьому слові три кроки, три частинки, значить, це слово буде із трьох квадратиків. Пробуємо зробити це за малюнками на екрані. Носоріг. Носоріг. Три рази ми плеснули в долоні, значить, у слова носоріг. Ось це його схема. Три квадратики. Слово жаба. Жаба. Два рази плеснули в долоньки, значить, ось схема слова жаба. Слово хлопчик. Хлопчик. Два рази плеснули, це теж слово, в якому є два квадратики. І сьогодні я хотіла з вами розглянути ще одну тему – слова назви. Ми з вами говорили на попередньому занятті, що коли людей стало багато і коли у них виникла потреба домовлятися один з одним, вони вирішили, що вони будуть кожному предмету давати свою назву і запам'ятають цю назву усі люди. Ось, наприклад, у цього предмета є назва дім, у цього предмета є назва собака, але ми з вами знаємо, що предмети існують живі і неживі об'єкти.
Наприклад, собака, він живий, живий об'єкт. Тобто, якщо ми не дочуємо, наприклад, слово, речення, це собака, це хто? До живих предметів ми будемо ставити запитання хто? Хто дівчинка? Хто мама? Хто змія? Хто собачка? До неживих предметів, як от, наприклад, груша, сонце, дім, ми будемо запитувати про ці предмети запитанням що? Що груша? Що сонечко? Що дім? Що машина? Що вулиця? Що хмаринка? І усі неживі предмети. Дуже цікаво виходить із рослинами. Ми з вами знаємо, що рослини – це об'єкти живої природи. Але до них ми теж ставимо запитання «що?». Вони у нас ходити самостійно не можуть, вони розмовляти самостійно не можуть, ніякі звуки не видають. Ми до них ставимо запитання «що?». Що мак, що дерево, що травичка. І так, наше заняття завершилося. Ми сьогодні з вами вчилися визначати довге слово чи коротке, скільки саме в ньому кроків або оплесків, або частинок. Потренуйтеся, будь ласка, це робити вдома самостійно, озираючись навкруги і називаючи предмети, які знаходяться довкола вас. Ми пам'ятаємо, що усі предмети, які є навколо, вони мають свою назву. Дуже багато слів назв можете назвати і ви. Предмети, які є навколо, вони можуть бути живі, до них ми ставимо запитання «хто?». І неживі, про них ми будемо запитувати «що?». Потренуйтеся, будь ласка, у визначенні живий об'єкт чи неживий, і яке запитання саме ми будемо ставити до цього слова. Зустрінемося наступного разу. До побачення!